Кухонна мийка фірми Platinum, розмір якої 65 на 50 см. Мийка виготовлена з нержавіючої сталі, покрита PVD покриттям, завдяки якому не царапається та не вигорає, графітового кольору. Товщина каркасу 3 мм. Товщина чаші 1 мм. Повністю обезшумлена. В наявності як з лівим крилом, так і з правим. В комплект входить змішувач в колір мийки з витяжним гусаком на холодну та гарячу воду, дозатор для рідкого мила, корзина для сушки посуду, сифон, кріплення та всі шланги для підключення, заглушки. Ціна такого комплекту 6620 гривень. Для замовлення пишіть, дзвоніть або переходіть за посиланням.